Суми намагаються знову купити тролейбусів, на цей раз вже вживаних. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» почало розглядати конкурсні пропозиції. Оберуть переможця за двадцять днів. Розраховують взяти двадцять старонових тролейбусів. Для цього мають майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Тендерний день розпочався невеличким конфліктом. Чому, розкажемо далі.
На тендерну процедуру до тролейбусного депо завітали громадські активісти. Кажуть, автопарк оновлювати потрібно, втім є речі не такі вартісні, як закупівлі. Спробували вручити керманичу сумських тролейбусів власну дорожню карту з вісьмома кроками до комфорту.
Оголосити тендер на наявні кошти на закупівлю нових тролейбусів. В бюджеті є чотирнадцять і три мільйони гривень, які не використовуються. Також ми вимагаємо, щоб нарешті запрацювала система джі пі ес-моніторингу і інформація щодо руху транспорту, вона як контролювалася диспетчерами тролейбусного управління, так і транслювалася в інтернет, мережу інтернет.
Їх адресат до рук такі папери брати не хоче, перекидає на своїх патронів, до ради.
Сумській міській раді. І всі...
І взагалі, каже, акція – політичний піар.
Я, ні, я поки брати не буду цей проєкт.
Візьміть, будь ласка.
Я хочу сказати слідуще. Цей політичний піарний акт, який сьогодні, я вибачаю, мене дуже засмучив. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» підпорядкований Сумській міській раді. І всі програми і карти подавайте, будь ласка, на міську раду. Вони, так сказати, балансоутримувачі нашого підприємства, кошти це бюджетні.
Після словесної перепалки сторони все ж поладили, домовилися співпрацювати, та все ж через мерію. Що ж до самого тендеру, комісія отримала три пропозиції. Всі документи в наявності. Ціни на бувші у використанні тролейбуси нині такі. Найдешевші у Луцька – майже тринадцять мільйонів за два десятки рогатих. Другі – дніпропетровські, що на два мільйони дорожчі. Треті від киян, найбільш вартісні для сумської кишені. Столичні учасники пропонують двадцятку тролейбусів за сімнадцять мільйонів гривень. Тепер у тендерного комітету є двадцять днів на перевірку пакетів і оголошення результатів.
Процедуру розкриття конкурс, пропозицій конкурсних торгів завершили ми зараз, так? Тепер наступними етапами буде це розгляд, оцінка пропозицій та визначення переможця, з яким буде потім заключений договір на поставку товарів, тобто тролейбусів.
Поки чекають на бушні, в повітрі вже давно висять нові тролейбуси. Нагадаємо, на початку року місто заключило договір на закупівлю дев'яти машин. Щоправда, до Сум вони так і не доїхали. Постачальник вимагає більше грошей або менше транспорту, тільки сім. Тож поки Суми їздять на теоретично сорока п'ятьох тролейбусах. Саме стільки, кажуть, на підприємстві виходить щодня у рейси.
Ездим мы по графику, стараемся придерживаться. Ну, бывает исключения, там минута-две опоздания, если вдруг какие-то технические неисправности на линии, всякое бывает. Но троллейбусы стараются ездить строго по графику, которые висят на остановках.
А от сумчани такі інколи фіксують відхилення.
Сто процентов по графику. Я только ехала из Карла Маркса, ну, из Шевченко, тоже по графику. Було двадцять чотири. Ну, хвилина туди, хвилина туди, а так ходить вовремя.
Не завжди. Буває так, що пропускають рейси. А ще це пов'язано. От чекаєш, а його немає. Казали, що чекають, що будуть нові тролейбуси. Де вони? Немає їх.
Як, як ходив погано транспорт, так і ходить.
Данило Горович, Олександр Гортус. На часі новини.